Дуже часто, коли спілкуємося з клієнтами, виникає таке питання: а за рахунок чого ми отримаємо виплату більше, ніж клієнт міг би отримати самостійно?
Какие ваши доказательства?
По-перше, ми завжди залучаємо незалежного експерта до оцінки пошкодження автомобіля. І ота виплата, яку страхова пропонує з самого початку, 30-50% від оцінки, на основанні цієї висновка експерта ми можемо від страхової вимагати суму більше.
Деньги давай! Давай деньги!
Другий момент. В законі про страхування вказано, що якщо виплату отримує фізична особа на свою картку або на свій рахунок, то з цієї суми знімається сума ПДВ 20% на запчастини. А ми отримуємо виплату на рахунок СТО, і тому ці 20% з запчастин від суми не мінусуються.
Где деньги, взять?